Збільшити загальний відсоток україномовного контенту у популярних соцмережах YouTube, Instagram, TikTok та інші – така мета міжнародного дитячого кінофестивалю Kids Movie Fest. Він нещодавно відбувся на Сумщині. Участь в ньому брали дівчата та хлопці до 18 років. Проєкт є інклюзивним, тож приєднались до фестивалю молодь із порушенням слуху. У якості професіонала у кінофестивалі був присутній оператор Шосткинської телерадіокомпанії «Акцент» Вадим Бондарєв. У 2018 році він був серед учасників. Саме тоді Вадим вирішив стати дипломованим телеоператором.
У 2016 році мені подзвонили з Центру реабілітації інвалідів і сказали, що є можливість поїхати до реабілітаційного центру на зйомки кінопроекту, який робить Kids Movie Fest. Тоді мене позвали ще як актора, сказали, що от є люди, вони знімають і будуть знімати про дітей з вадами слуху, які не чують взагалі. Я відчув покликання своє тим, що я хочу бути оператором. Подобається і знімати класні моменти, і сама робота з камерою.
Цьогорічний кінофестиваль проходив у трьох містах – Миргороді, Кривому Розі та Охтирці. Оператор Шосткинської ТРК «Акцент» Вадим допомагав юним даруванням опанувати мистецтво кінематографа. Крім цього, в Охтирці відбулася акція «Обійми мене», яку також фільмували на камеру.
Цей кінофестиваль відбувався за підтримкою Українського культурного фонду. В цьому році мене запросили вже як члена команди оператором. Допомагав дітям навчатися, працював також, допомагав їм знімати це. Ми проводили дитячі кінотабори, які, коли ти приїжджаєш туди, дивишся на дітей, і вони горять, вони хочуть таке, не горять просто. І вони хочуть навчатися, їм це подобається. І коли ти це бачиш, що ще більш появляється стимул, навчити дітей користуватися камерою або акторською майстерністю, бо там була також і акторська.
Kids Movie Fest, говорить Вадим, допомагає молоді знайти своє покликання. Кінофестиваль відбувається щорічно, тож ті, хто бажають опанувати кіномистецтво, можуть слідкувати за сторінками Kids Movie Fest у соцмережах.